Яка ж зараз вартість сонячних електростанцій у 2025 році? І так, ми підготували вам приблизно вилка цін на самі популярні комплекти. Сьогодні поговоримо про мережеві сонячні станції, які працюють тільки з мережою без акумуляторів. Їх беруть під зелений тариф або щоб економити. 10 кВт інвертор, 12 кВт сонячних батарей. Зі встановленням приблизно стартує від 4800 доларів до 5800 доларів. 30 кВт інвертор, 36 кВт сонячних батарей. Це приблизно від 11,5 тисяч доларів до 15. Інвертор на 50 кВт, 60 кВт сонячного поля зі встановленням зараз приблизно у нас від 19 до 23 тисяч доларів. Ну і зараз саме така потужна і популярна сонячна станція: 100 кВт інвертор, 120 кВт сонячних батарей. Це від 34 до 45 тисяч доларів. Їх беруть в основному, щоб економити. Це на виробництво і всякі підприємства. А для визначення точної вартості сонячної електростанції потрібно, щоб наш спеціаліст приїхав на місце встановлення, провів певні заміри. На основі того ми зможемо розрахувати комерційну пропозицію, яка найкраще підійде для вас. До речі, виїзд нашого спеціаліста на місце встановлення є абсолютно безкоштовний по всій Західній Україні. Тому, якщо ви плануєте будувати сонячну електростанцію, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення», завжди раді будемо допомогти. Якщо вам це було цікаво, з вас підписка. Всім пока.